Вітаю, ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Наталя Соколенко. І зараз говоритимемо про те, що відбувається на судових процесах у справах Майдану. І в цей час загострюється завжди увага суспільства до того, коли ж все ж таки будуть винесені вироки тим, хто стріляв людей, і по інших справах Майдану, про, у справах про переслідування майданівців, про побиття учасників масових акцій протесту і так далі. Мій співрозмовник на цю тему Віталій Титич, адвокат, співзасновник адвокатської дорадчої групи, захисник родин Небесної Сотні, а зараз військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України. Віталію, вітаю вас на Українському радіо.
Вітаю, Наталія, вітаю ваших слухачів.
Ви служите у війську, проте зрозуміло, що ви не можете не стежити за тим, що відбувається на судових процесах у справах Майдану. Отже, що там зараз відбувається?
Ця картина е, доволі сумна. Е, засідання переносяться, засідання відкладаються, е, процеси тривають дуже довго, невиправдано довго, і ключовий момент е, на зараз вже збігають строки притягнення до кримінальної відповідальності у великій кількості справ, переданих до суду.
Ну і скажіть, будь ласка, це стосується всіх судових процесів, мовно кажучи, всіх суддів, які затягують процес, якщо от виходити з того, що ви зараз сказали?
Це стосується переважної кількості судових проваджень, які передані до суду з обвинувальними акт, актами, і ця ситуація триває вже доволі довгий період. Я нагадаю, що є справи, які передані до суду були в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, і деякі з них, цих справ, знаходяться на стадії підготовчого судового засідання.
А які формальні підстави для того, щоб переносити ці судові засідання? Тобто, що говорять судді, коли черговий раз відкладають засідання?
Ну, ми маємо бути об'єктивними в даному випадку. В даний випадок я маю на увазі останні дев'ять-десять місяців у суддів і, скажімо так, тієї сторони учасників процесу, які зацікавлені в затягуванні судового розгляду, з'явився новий потужний аргумент, дійсно об'єктивний, це війна, суди не працювали тривалий час, зараз роботи відновлені, проте перебої з електроенергією, я вже не кажу про часті повітряні тривоги, які унеможливлюють слухання і, очевидно, використовуються для того, щоб знімати з розгляду і відкладати засідання.
Проте до війни ситуація була не краща і дійсно, як ви сказали, застосовувалися різні приводи для того, щоб провадження не відбувалося.
Ну, наприклад.
Це так звані триваючі процесуальні диверсії сторони захисту, коли адвокат в призначене засідання не з'являється, подає клопотання про відкладення, оскільки він задіяний там в іншому засіданні, перебуває в відпустці, відрядженні, хворіє в кінці кінців. І е, такі ситуації е, не, е, навіть не там спорадичні, вони масові. Так, і на це неодноразово звертали увагу, в тому числі е, представники потерпілих, е, надаючи клопотання про вжиття заходів, процесуальних заходів, які є в руках у головуючого до таких адвокатів, які, очевидно, зривають процес. Проте жодних таких заходів застосовано, за моєю інформацією, не було, і ця практика зриву системно продовжувалась. Крім того, самі судді створювали умови, коли розгляд провадження зависає в судах просто на невизначений термін, нічого не відбувається. Це ситуація, ну, така із масових, коли суддя слухає, слухає справу, потім на якихось підставах відводиться. Або е, потім, коли здійснюють авторозподіл на суддів конкретного суду, який має розглядати за підсудністю територіальною, проте вони або заявляють відвід, або ще якісь причини, і коли ця рулетка прокрутиться там на протязі двох-трьох років, звертається щодо зміни з підсудності, і все починається заново в іншому суді. Це такі неодноразові е, у нас випадки.
Це змова, на ваш погляд? Це усвідом...
Е,
це, це таке колективне їхнє рішення, чи це індивідуальні рішення, тому що судді чимось подібні між собою?
Масовість і однообразність поведінки і діяльності е, говорить про те, що це е, умовно рішення системи корпорації судової, і так воно мені виглядає. Як кримінальний адвокат я зобов'язаний просто кваліфікувати дії. Зараз ви якраз задаєте питання кваліфікації, чи є це умисел на це. Так от, кримінальна теорія каже, що нам, що ми суб'єктивний склад, умисел, в тому числі мету дії порушника, маємо кваліфікувати за наслідками. Ті тяжкі наслідки, які ми маємо, зокрема для судових розглядів у справах Майдану, вони мене зобов'язують кваліфікувати це як умисел. Просто. Ну, ідіотизм – це страшна сила, да, інтелектуальна, Скажімо так, нездатність людей, інвалідність – це страшна сила, але ну, навряд чи ідіотизм може бути таким ефективним в частині досягнення мети. В даному випадку мети зруйнувати досягнення, ті, які були у слідства в цих справах.
Угу. Віталію, тоді чи ви припускаєте, що колись настане день, коли судитимуть суддів Майдану за те, що вони затягували справи?
Я говорив би не судити, а ці речі, які ми обговорюємо, знову-таки, як кримінальний адвокат, я би дуже хотів дослідити в конкретних кримінальних провадженнях або хоча б в дисциплінарних провадженнях в відповідному органі. Якщо такий орган, відповідно, буде в Україні існувати. В даному випадку ми говоримо про Вищу раду правосуддя.
Як поводяться обвинувачення, зокрема у вбивствах людей на Майдані вісімнадцятого-двадцятого лютого?
За цим епізодом, якщо ми говоримо про очне провадження, у нас було провадження в суді, Святошинському суді, суді присяжних, головуючий Дячук. Було п'ятеро обвинувачених до так званого обміну їх в дев'ятнадцятому році. Як вони поводилися? На різних стадіях процесу по-різному. Був момент, коли кількість і якість представлених обвинувачень, здобутих слідством доказів, чітко показувала їм перспективу довічного ув'язнення, проте, скажімо, та ж судова система і політична система вжила заходів щодо того, щоб їх настрої покращилися, і вони, умовно, скажімо, це є така фраза, не співпрацювали з судом, як мінімум, на встановлення реальних обставин цього провадження. Є епізод так званого повернення цих двох осіб, але
Йдеться про обвинувачених Тамтуру і Маринченка, яких обміняли на українських військових, і, і вони повернулися. Це така, ну, загадкова історія. Чому вони повернулися, на ваш погляд? Ну, з того, якщо ви можете судити по тому, як вони зараз після вже повернення поводяться, вони ж ходять на судові засідання. Тобто, що вони говорять і якось пояснюють, ну, простежується якась логіка їхнього повернення в Україну?
все дуже просто. На стадії обрання запобіжного заходу кожні два місяці, нагадую слухачам, суд має під час розгляду обирати, чи подовжувати, чи змінювати запобіжний захід, вирішувати це питання.
В даному випадку стояло питання тримання їх під вартою. І ось суддя Дячук, головуючий, зробив, на мою думку, дуже серйозне порушення, допустив. Він, оцінюючи питання, які мають бути вирішені при застосуванні запобіжного заходу, він сформулював свої фактично міркування як суду, як головуючого про те, винність чи невинність цих осіб і на яке покарання вони заслуговують. І якщо так на побутову мову перевести текст документу, він зводиться до того, що суддя Дячук вже дав, вже вони, вказані двоє осіб, з, виходячи з сукупності доказів щодо них, вони, на його думку, вже відсиділи на запобіжному заході, ну тут мається врахуванням так званого закону Савченка, вже стільки, скільки він їм готовий дати за результатами судового розгляду.
Але ж вони обвинувачуються у вбивстві, правильно?
Вони обвинувачуються в вчиненні терористичного акту, який призвів до загибелі людей, і в іншій там сукупності злочинів, в тому числі в сукупності де сто п'ятнадцята умисне вбивство.
Угу. А терористичний акт хіба не передбачає довічного ув'язнення?
Ця стаття кваліфікована передбачає, який призвів до загибелі людей, вона передбачає довічне ув'язнення. Але у нього, у судді Дячука є вже, як я казав, він здійснив оцінку доказів в контексті цих осіб. Ну, якщо так спрощено, <laughs> знову дуже важкі серйозні теми, які я маю там побутовою мовою коментувати, тому вибачаюсь у колег-адвокатів. Умовно кажучи, на відміну від інших підсудних, не було встановлено факту застосування табельної зброї, закріпленої за цими особами. На мою думку, це взагалі ні про що не говорить в обставинах, які є, і в обсязі обвинувачення, те, що їм інкриміновано, не має значення, що вони взагалі там зробили. Вбивали, вбили чи вони конкретно якусь особу, чи ні, чи застосовували на свою зброю, чи ні. Проте це формальна підстава для того, щоб ось викремити цих двох людей з іншої групи обвинувачених. Відповідно, інша група, набої були знайдені в тілах поранених та вбитих людей під час цього з табельної зброї. І це, на думку головуючого, відрізняє їх статус. Але між тим, це зміна запобіжного заходу і за цих обставин вона чітко показала, що будь-яке завершення цього процесу вже суддя Дячук, головуючий, хоча це суд присяжних, але головуючий фактично за фактом це вирішує, вже їм не, не загрожує більше, ніж вони умовно відбули. Тому вони були повернуті назад, не вони повернулися, їх повернули куратори цих процесів з Еф Ес Бе і, напевно, для тієї мети, щоб дискредитувати процес, що і відбулося насправді, тому що сам факт повернення наші медіа не можуть комунікувати. Вони замовкають і роблять таку незручну паузу, а ось повернулися, да? Нібито для того, щоб доводити свою невинуватість судді, тобто вони нічого не бояться, хоча їм інкримінують довічне ув'язнення, але вони впевнені в тому, що вони нічого не робили, тому вони повернулись. Ось такий меседж з ними повернувся, і ось такий меседж просувало в тому числі захист цих осіб.
Отже, які перспективи, коли українські громадяни, українське суспільство побачать вироки і побачать і відчують сатисфакцію? В першу чергу ми тут говоримо про родичів загиблих на Майдані, про постраждалих на Майдані. Коли це може бути? І, знаєте, я думала, з чим би порівняти і складність процесу, і, ну, таку неквапність, да, порівняти з, якою, з якимось зразком навпаки того, як система правосуддя і органів правопорядку може працювати швидко. І спадає мені на думку справа Пола, щодо Пола Манафорта. Він був колись і радником президента Януковича, і радником, і керівником виборчого штабу, тоді ще кандидата у президенти, а згодом президента Дональда Трампа. І саме коли Дональд Трамп завдяки Полу Манафорту став президентом, його засудили. І от я спеціально подивилася перед нашою розмовою, а скільки ж тривав судовий процес. І от від пред'явлення обвинувачення у жовтні дві тисячі сімнадцятого року до вирока у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року минуло всього лише півтора роки. Чому у нас не так, як з Полом Манафортом? І, до речі, судовий процес над Манафортом тривав всього три тижні. Три, от показую в камеру три пальці, три тижні. Е, тобто перспектива цих справ Майдану, коли можуть бути вироки і чому не так швидко, як у американському правосудді?
Це різниця, шалена прірва в правовій культурі, і цей кейс дійсно дуже добре це ілюструє. Чому цей кейс релевантний, треба сказати, і якщо ми говоримо про проблеми, то очевидно, як в справах Майдану, так і в справах, у цій справі конкретно, крім Януковича, ці справи пов'язує політичний тиск, який здійснювався чи Протистояння і політична проблематика цього. Очевидно, це показник роботи системи юстиції, взагалі держави Сполучені Штати Америки, коли у діючого друга особа фактично з ближчого кола діючого президента Сполучених Штатів Америки була притягнута до суду і швидко покарана. Тут дуже важливий ще момент, за що його насправді, що у вироку ключовим було. Це дуже важливо для розуміння ситуації з судами в Україні і їх результатами. Манафорт отримав свій термін за намагання впливати на свідків і надання неправдивих свідчень суду під присягою. Оце основна складова покарання якраз була, базувалась на цих обвинуваченнях. Тобто вже після пред'явлення обвинувачення нам Манафорт, застосовуючи свої можливості у владі, намагався впливати на свідків і нагло додумався до того, що збрехав американському судді під присягою, судді першої інстанції, не верховному, я не маю на увазі. Це дуже важливо для розуміння. В порівнянні, коли будуть вироки і коли суспільство дочекається, в даному випадку в справі про Майдану, буде тоді, коли суспільство захоче побачити такі вироки. Це єдина правильна відповідь. Ніколи е, нічого не відбудеться за цим напрямком, якщо суспільство дійсно не скаже, що воно хоче е, отримати відповіді на ці питання в порядку, передбаченому українським законодавством, тобто в відповідних вироках досліджувати в відповідному процесі в, в суді.
Як суспільство має це сказати? Дуже коротко.
Так, як воно це робило завжди. В четвертому, чотирнадцятому році немає іншого інструменту в демократичній країні, якій ми намагаємося бути. Влада в нас ще не вихована належним чином. Судове угрупування не розуміє, що воно коїть, реально не розуміє, тому що перешкоджання правосуддю, да, здійснення правосуддя, чим воно займається, натомість, щоб його забезпечувати, це шлях до руйнації держави. Тому ми маємо цю ситуацію, нічого ніхто не виправить, крім, скажімо, самого суспільства.
Дякую вам за цю розмову. Віталій Титич, адвокат, захисник родин Небесної Сотні, нині військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, став гостем Українського радіо.